Дівчатка, усім привіт! Сьогодні ми з вами будемо розбирати мою косметичку, яку я зібрала на червень. Все покажу, все розкажу, що я взяла. Ну, а також хочу вас привітати з початком літа, побажати, щоб це літо стало для нас такою, знаєте, точкою відправлення у мирне життя нашої країни. І для нас на сьогодні це все-таки найголовніше. Ну, давайте починати з вами розбирати мою косметичку. У мене відкрите вікно, тому може бути чутно вуличний трішки шум. Сам цей органайзер я зараз буду з вами разом розбирати. Я вам покажу все, що я беру собі, потім піду помию пензлі. І... Так, до речі, дівчатка, сьогодні насправді знімаю так першого числа і не забуваємо надавати показники лічильників газу. <laughs> Маленьке ліричне таке відступлення у нас з вами буде. Потім піду також помию всі пензлі і сам органайзер. Ну, пропоную починати. Починаємо ми завжди з вами з бази та тону. База в мене єдина у моїй, в принципі, косметичці, в моїх запасах. Це від Farmasi, ось така, як бачите, залишилося її тут не дуже багато. Я думала, що зараз, ну, травень буде більш спекотний. Я її не дуже багато використаю, але я бачу, що і на червень теж прибирати зараз не планую, тому що її, ну, насправді, як бачите, не так багато, і думаю, що якась ще частинка тут повітря все-таки є. Коли вона в мене закінчиться, я не впевнена, що буду повторювати цю категорію в свою косметичку, можливо, на зиму ще подивлюся, але поки, ну, награлася, пригадала, що це таке, і собі заново не буду поновлювати. Так, наступний продукт це буде саме тон. У мене він теж буде зараз в єдиному екземплярі. В принципі, у мене з тональних основ це сі сі крем від Богенія і, е, і, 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 і Estee Lauder. Е, поки що користуюсь Богенії, вона мені подобається. Е, мене вс-, ну, влаштовує, як вона працює. Користуюся я саме ось цим е, спонжиком, теж він мені дуже-дуже подобається. Теж зараз ще піду його помию. Е, в мене це у відтіночку нуль два. Е, досить він такий світлий.
У мене був і нуль один, теж мені підходив. Вона і не сяюча, і не матуюча, дає такий досить натуральний ефект, і я її обожнюю. Це вже в мене не перша вона, ну, здається, третя. Або друга, або третя, брехати, дівчата, не буду. Так, по консилерам. А, почекайте, я забула, до речі, консилер взяти. Ну, точніше, як, в мене був один консилер, але ще один. Так, дівчатка, по консилерам. В мене вже потрошки закінчується від Ламель. Бачите, тут навіть видно ось цю. І це при тому, що тут є спонжик зараз. Тобто, якщо його дістати, там, ну, він стіче, то буде не дуже багато. У мене в нуль третьому нейтральному відтіночку. Теж дуже класний, дуже стійкий консилер. Мені він дуже подобається як продукт. Є питання деякі в мене до пакування, тому що в мене він якось ось тут протікає. Я постійно, дівчата, його протираю. Просто постійно. Але сам продукт дуже-дуже класний. Значить, він світліший, ніж тон в мене. Дуже подобається, дуже стійкий, дуже криючий. От трішки б, трішки б з пакування не так текло. Наступний консилер, який я беру, це в нуль першому відтіночку. Від Maybelline усім відомий Eraser. Так, з пуховочкою. Він трішки такий, знаєте, з жовтинкою. От на руці зараз його не дуже помітно. В принципі, коли я наношу його на обличчя, ось зараз. Бачите? Хоча, знову таки, ну, отак. Є така трішки жовтинка в ньому. Коли я його наношу на обличчя, то вона відразу фактично помітна, але потім, коли я розподіляю спонжем його, протушовую, то цієї жовтизни в мене немає. Теж мені подобається, він трішки легший, ніж від Ламель, він трішки менш криючий. По текстурі той і той рідкий мені подобається, але Ламель він більш такий плотніший, а Maybelline він більш такий легенький в покритті. І, скажімо так, я його більше буду використовувати, ну, зараз на літко. На літо. Так, далі. Далі давайте по контуру Обличчя по пудрам. Хто дивився мої минулі відео, той знає, що в мене закінчилася пудра. У мене залишається пудра з Project Pan, але вона мені ще не дуже підходить. Тому я беру зараз у постійне використання собі ще дві пудри. Одна піде на літо мені в сумочку, скажімо так, мою таку робочу косметичку. Це ось така від Innisfree No Sebum, всім відома, у мене вона пресована. Тут з пуховочкою, брала саме пресовану для того, щоб можна було її брати з собою на роботу. Ну і більш така вона компактна. Тут у нас вона завжди була, здається, мені у, в одному відтіночку. Так, скільки, скільки тут пресованого продукту? вісім і п'ять грамів. Дуже класна ця пудра, вона в мене була, була, ну, вже, здається, декілька. Також мені вона дуже сподобалась і на літо буде саме-самий найкращий варіант. Поки в мене немає засмаги і поки я не можу інтенсивно користуватися пудрою з Project Pan, можу користуватися нею тільки, як скажімо так, або рум'янами, або бронзерами, мені також потрібна пудра. І єдина пудра в мене, яка залишилася, також це від Chanel, моя улюблена пудра, вона в мене в десятому прозорому відтіночку. До речі, дівчата, пудри тут не десять, не вісім грамів, так як, ну, звичайних. У мене, до речі, тут поряд мій кейс з порожніми баночками. Зараз я візьму, давайте, від N Y X. Від N Y X пакування тут шість грамів, тут, дівчата, тридцять. Це, це я, скажімо так, до того, що, ну, вона не занадто дорога, вона, не, ну, по-перше, сама якість пудри, по-друге, об'єм цієї пудри. Ну, так, виходить дещо дорожче навіть там за той N Y X, але тим не менше. Тут вона трішки теж, е, як у N Y X, до речі, проблема тут не сіточка, а ось цей пластиковий е, дозатор, і він не до кінця мені зручний. Хоча пудра мені дуже подобається. Вона робить шкіру таку, знаєте, шовковистою, ніжною. Вона така стає легка, приємна. От, знаєте, <laughs> ефект baby face. От на дотик просто руки тягнуться до шкіри, постійно її е, чіпати. Обожнюю цю пудру і, можливо, навіть думаю, що буду і повторювати, тому що вона і не матуюча повністю, але вона не сяюча, вона дає таке ось згладження, вона, ну, дуже-дуже особливо виглядає на шкірі і дає такі самі відчуття.
Так, дівчата, по контурінгу далі давайте з обличчя. В мене залишається багато продуктів з... <coughs> Так, я трішки приболіла, вибачаюсь. З Project Pan, що я користуюсь. В мене планується також у квітні відпустка. І, і, і я зараз скажу до чого. В мене дуже багато продуктів є для контурінгу обличчя саме сухих, для з Project Pan саме. Тому я взяла ось такі рум'яна від Ламель в такому барбі відтіночку. Мені він досить таки прохолодний, мені подобається, як він виглядає саме в Dior. Цей дещо насичений, з ним потрібно буде трішечки бути обережнішим, тому що можна зробити поросячі щічки, а не м, холодні, краси, дуже красиві, дуже холодні такі е, рум'яна у вас на обличчі. Мені цей відтінок подобається, тому взяла ламель для різноманіття. Також, дівчатка, у мене залишається цей стік від Богені, подивимося по погоді. Якщо погода нам буде дозволяти, то я буду обов'язково ним користуватися, для того, щоб його якномога швидше закінчити. Чому? Тому що, як бачите, його тут зовсім-зовсім. У мене він у другому відтіночку. Він такий, знаєте, досить і теплий, і холодний одночасно. Дуже класно тушується, витушовується він фактично в нуль. Мені подобається, чи буду повторювати його ще раз, точно не впевнена, тому що хочеться щось спробувати, знаєте, інше. Плюс в мене від Elen Pro є там три продукти, там в мене є теж бронзер, в принципі, на зимку мені і його може бути достатньо, та і сухих в мене контуруючих палеток багато. Так, зимою мені якось комфортніше користуватись кремовими, ну там подивимось. Поки що хочу його максимально добити, поки в мене вийде, і потім вже відправити його в порожні пляшечки. Так, так, також, дівчата, в зв'язку з тим, що в мене планується поїздка, а, і я не хочу брати з собою багато різних там продуктів, я вирішила взяти палеточку Дракон від Hourglass, тому що тут є все, що мені потрібно. Так, давайте ось так. Тут є ось такі, чи ось така, точніше, пудра. Вона мені абсолютно підходить, мені вона дуже подобається. Наноситься вона досить такою, знаєте, пухнастою Пухнастим таким пензлем і непомітна. Є хайлайтер, більш такий, ну це теж більш пудра. Ось цю мені подобається під очі наносити, а цю на обличчя. Повністю тут навіть видно, що я нею, якось, знаєте, так, найбільше користуюся. Хайлайтер, до речі, якраз таки він літній, мені більш жовтенький під засмагу. Є бронзер і дві пари рум'ян. Я вам свочі покажу. Обожнюю цю палетку, і в даний час я можу сказати точно те, що я не жалкую, що я її придбала. Ось ці рум'яна, вони трішки сяючі, ці матові, але сливові, вони теж для мене будуть гарно дивитися або на засмагу, або восени. Літній такий саме жовтий, так, шамп... відтінку шампань хайлайтер. Ну і бронзер тут досить такий, знаєте, ніжний і м'який. Ось такі контуруючі продукти я, дівчата, беру з собою у квітень. Це з урахуванням, скажімо так, того, що все ж таки в мене ще є і Project Pan. Так, що ми з вами, що ми з вами? Давайте переходимо до тіней. Теж працюю над Project Pan, до речі, у під кінець десь червня ми з вами <coughs> подивимось на його результати вже. Є мені що показати, але все-таки до кінця хочу червня ще попрацювати. Так, по очам, дівчатка, прибрала великі палетки всі. Дуже мені сподобалась нова моя палетка від Наташі Денона I Need the Love. Ой, I Need the Nude Palette. Вона мені полюбилася, все, але хочу ще також попрацювати над іншими палетками. Залишаю у використанні, дівчата, палетку від Наташі Денона Міні Ретро. Ось цю вона в мене, ну, зламалася сама ця кришечка, як бачите. Користуюся в основному ось один, два, три відтінки. Ці два, ось цим навіть я скажу найменше. Цим я затемняю зовнішній кут ока. Е, ну, користуюсь, поки є час від часу. Там, більш наполягаю, звісно, я на, все-таки на Project Pan, а точніше Pan Palette, але і над цією працюю.
Також в мене є база у Project Penny, але вона більш темна. Я дістала свою ось таку палеточку від Dior, тут є база, і більше я, скажімо так, зараз влітку хочу на неї наполягати, вона світла, вона класна, крута, але це кремовий продукт, який не може забагато лежати. Бачите, дівчата? Ну, вона дуже класно тримає будь-які тіні, вона класно працює, вона дуже непомітно розподіляється по, по віку, не скочується, все з нею добре, але це кремовий продукт, його потрібно закінчувати. Ну, також я дуже обожнюю цю палеточку, дуже-дуже, дівчата, і хочу нею теж покористуватися зараз у червні. Тим паче, це таки, знаєте, одна з моїх найулюбленіших міні таких, ну, невеликих палеток, і мені подобається, коли я собі нею роблю макіяж, особливо на день народження. Це вже ось декілька років підряд, якось в мене склалася така невеличка традиція. У мене день народження у червні. І, дівчатка, беру свою також одну з найулюбленіших літніх палеток, це від Huda Beauty, Nude Light в мене. Вона вже така, знаєте, більш-менш використана, якщо ми беремо там на фоні більшості, да, моїх палеток, окрім тих, що Pen the Palette. Тут є вже три ямки, такі дно видно. Тут ямка є заглиблення, тут є заглиблення. Тут, до речі, теж є під, ну, певним кутом воно помітно. Я тут, до речі, вам не просвочила. Дуже м'які, ніжні, класні е, матові тіні. Дівчата, я повністю її свочити не буду, тому що я вже бачу, що я наговорила і ще є, що мені вам показувати. Бачите, які вони. І це не на базу, нічого, вони ось такі насправді дуже-дуже м'якенькі. Так, ну і Dior я вам теж свочі не показала. Так, ось цей люблю, ось цей люблю. Ось цей тут він, до речі, це не матовий відтінок, він такий з блискітками. Ось цей теж матовий, тут дуже-дуже ніжні відтіночки. Вона дещо, Dior дещо темніше від Huda, але, тим не менш, вона не гірша. Бачите? Ось ці два відтінки, вони дуже такі, оце тільки в, ну, як я використовую у внутрішній куток ока для підсвічування. А так він такий, знаєте, це топер. Ну, він такий напівпрозорий з легкими блискітками. Світленький. Ну, ці е, Huda, до речі, так, вона дещо більш яскравіша. Ця більш така щоденна, більш така ніжна, от у стилі, знаєте, Діору, Шанелю.
Коли це, коли тут присутня така, знаєте, елегантність в усьому, в макіяжі, у поведінці, витримці. Ну, це таке, знаєте, макіяж під чорне плаття, я б сказала. Це більш така насичена і яскрава. Але обидві я дуже-дуже обожнюю і полюбляю, тому на червень я їх точно беру. Ну, далі по літу вже будемо з вами потім дивитися. Так, дівчатка, що стосується олівців для очей і підводок. Олівці для очей. А, дівчатка, по тіням також в мене залишаються ось такі матові тіні від Bless в нуль першому відтіночку. Вони підсихають. До речі, зараз тут так на них трішки падає сонце і помітно. Ну, їх там зовсім-зовсім вже трішечки залишилося. Вони все більше і більше починають підсихати, тому по можливості теж використовую в основному як базу під тіні. Дуже стійкі, дуже рекомендую, хто хоче спробувати їх. По олівцям, дівчат, в мене залишаються незмінно ось ці два олівці. Роблю макіяж по необхідності, робила в травні на день вишиванки. І також залишається чорний від Revolution, теж там, ну, поки я його залишаю на червень, чи буду користуватись ним чи ні, ще не вирішила, але залишаю. Залишаю підводку від Patricia Ledo. Ну, вона наче ось-ось закінчується, але ще працює, це підводка, яка йде зі штампиком. Ось таким, я навчилася, до речі, ним користуватись, і досить непогано виходить підводочка. Це чорна у нас підводка, і е, на літо, в принципі, після того, як ця закінчиться, я не знаю, або, можливо, я все-таки захочу раніше змінити дещо, то я е, буду користуватися вже коричневою, в мене від Maybelline. І вона у мене у відтінку вісімсот десятому. Тут пензлик, вона тоненько, гарненько малює. Так, щось я вам мала знімати під сонечко, під денне світло, а десь це сонечко пішло за хмари. Давайте, можливо, так буде трішки краще, я сподіваюсь, але щось не знаю. <coughs> Так, дівчата, по тушам, по тушам. До речі, ще від Maybelline працює, думаю, ще десь тиждень-два вона в мене теж попрацює, і все-таки я її відправлю в порожні пляшечки, і потім ми вже з вами відкриємо туш, яка чекає своєї черги. Всім ця туш відома, всі її люблять, я теж її завжди е, любила, і, в принципі, я її люблю, але вона в мене, скоріше за все, просто перележала.
Так, і окремо у мене тут лежить навіть все, що в пакуванні від Estee Lauder. Ну, поки ця не закінчилася, цю я відкривати навіть вскривати не буду. Ну, з запасів це моя єдина туш, тому вона чекає просто своєї черги. По бровам, дівчат, у мене теж більш-менш е, незмінно. Е, залишається два олівця від Christian нуль два, нуль три відтіночку. Я їх поміж собою комбіную, коли використовую. Використовую я їх в основному, коли я кудись їду і просто беру з собою. Е, так, на повсякденному житті то використовую помадку від Glambee. Трішки я вже бачу <coughs> вибачаюсь, тут більше вже результату, більшого такого використання. Тут, як бачите, вже видно дно, воно воно вже збільшується. Ну, до кінця <laughs> року, якщо чесно, навряд чи я її, дівчата, закінчу. Я серйозно кажу, це моя остання помадка. От просто я собі ні за що в житті, мабуть, більше помадку не куплю. Як то каже, звісно, зарікатися так не можна, але, ну, ні, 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 їх неможливо закінчити. Ну і також в процесі використання у мене туш для брів від Maybelline у нуль четвертому відтіночку Medium Brown. Використовую, до речі, все рідше і рідше її. Не знаю, вона хоч не засохла? Ні, не засохла. Бачите, такий з сіреньким таким відтіночком продукт. Ось. Дуже подобається тут ось така щіточка. Так, ну що, дівчатка, залишилася у нас остання категорія — це продукти для губ. Тут, ну, все як завжди, у мене в робочій сумочці зберігається. Точніше, ну, в такому, як його, в маленькій такій косметичці, яка в мене лежить в сумці. Так, залишаю, дівчатка, два олівці для губ ось ці. Від ламель я ним теж треба підточити, що для очей, що ось це для губ чотириста сім, ще старої версії чотириста сьомому відтіночку від ламель. Залишаю, користуюся. Так, сюди. Також вирішила залишити від Patricia Ledo ось такий більш, ну, такий більш кораловий, я б сказала, відтіночок. Автоматичний олівчик. Непоганий, не можу сказати, що він супер стійкий, але непоганий. Так, також, дівчата, залишається в мене від Color Intense ось цей блиск. Користуюсь інколи, коли потрібно зволоження. І чим більше користуюсь, тим більше бачу, що ось ці блискітки, ну, вони мені, на жаль, заважають. Я зараз, давайте так. Бачите, це не просто якісь блискітки, а це саме е, Як вам сказати правильно? Ну, ну, відчутні блискітки, так? Тобто це не якесь там переливання. Тому, коли мені ну, дуже потрібно там і для того, щоб його закінчити, то користуюсь. Ну, його десь повинно вже бути менше половини, наче десь ось так. Ну, так. Якщо придивитися на сонечко, то видно. Але воно, що бачите, тут повітря сюди не пішло, ну, не вийшло. Він такий плотненький. Ну так, десь його ось так. Ну, користуюсь, потрошки добиваю. Е, також в процесі використання від Revolution ось ця рідка помада. Е, до речі, мені вона подобається. От, давайте. Теж, наче небагато її, я теж гадаю, що тут ще якась частина все-таки це ще повітря. Бачите? Мені подобається, як вона от виглядає саме з коричневим олівцем. Такий контур, коли робиться, бачите? Ну, непогано, в основному користуюся нею на щоденній основі. Також, дівчата, залишається в мене червона помада від L'Oreal, поки вона в мене не закінчиться, буде для необхідності в моїй косметичці. Час від часу користуюся. Ну і більш таке інтенсивне зволоження, ніж Color Intense, в мене залишається від Top Face, ось такий Lip Booster. Е, непогано зволожує, звісно, там ніякої в мене, ну, виз... як вам сказати, трішки є поколення, таке легке печіння, збільшення губ там особливого немає, ну, приток крові невеличкий є. Але непогано зволожує, мені подобається, тому буду ним також користуватись, поки в мене не закінчиться. <coughs> Також, дівчата, в мене на план, по плану все-таки за літо добити ось ці два продукти. Перший — це ось такий дуже-дуже легкий тінт від L'Oreal. Як бачите, він в мене стояв, він стік, і його тут, ну, якщо так дивитись, то, в принципі, половина, але якщо подивитися правильно, то тут у нас з вами йде донизу звуження, тобто дещо трішки менше половини продукту. На губах він дає дуже-дуже ніжний такий рожевий тінт. Так, стійкий тінт, дівчата, тому, побачили? Дуже гарно буде виглядати з такими рум'янами. І я його витираю, тому що в мене, мені ще потрібно піти на вулицю, і він просто не зітреться, цей тінт. І останній продукт для губ, який я беру, теж по планах хотілося б мені його дуже закінчити за літо, це від Maybelline Super Stay, дуже стара матова в мене помада в десятому відтіночку, така теж ніжно-ніжно рожева.
Але вона, ну, трішки більш яскрава. Треба теж з нею бути більш-менш обережним. Нічого вона ще там аромату вона не змінила в мене. Те, як вона виглядає на руках, вона в мене теж ще не змінила. Але просто по термінам, дівчатка, я почала зараз брати в косметичку максимально старі там продукти, які підходять так, ну, по сезону, по кольору, для того, щоб їх максимально подобивати. Тому зараз, ну, наполягаю на більш такі от старі продукти. Це якраз ось ці від L'Oreal, ось ці помади, ось ця від Revolution. Ну, цю просто хочу закінчити, але зволожуючі продукти в мене вони не такі старі, вони в мене просто, там, знаєте, так, занадто довго не затримуються. Так, дівчатка, ну все, це вся косметичка, я все показала, наговорила вам дуже-дуже-дуже багато. Дякую вам безмежно за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, ставте йому лайк, не забувайте підписуватись на мій канал. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних і до скорої зустрічі. Бувайте, бувайте!